Громадська організація «10 квітня» продовжує співпрацювати з Подільщиною. Нещодавно комунальне підприємство «Подільськводоканал» отримало гуманітарну допомогу у вигляді гіпохлориту натрію, який забезпечує якість води.
Як би не було важко, ми працюємо в тому ритмі, який працювали раніше, подаємо всі послуги населенню, які ми повинні подавати. Зима цього року трохи суровіша, ніж минулий рік, але збоїв у водопостачанні, в водовідведенні, в теплопостачанні на території міста поки немає. Ми, зважаючи на той важкий стан, який є на території України, сьогодні знаходимося на цій станції з тої причини, що дуже багато благодійних організацій, громадських організацій надають допомогу місту в цей важкий час, тому що і з бюджетом важкувато, тим більше в цьому році, те саме, і ті кошти, які повинні, ну, ми витрачати, звісно, ми якусь частину і віддаємо на Збройні сили, якусь частину на те, щоб забезпечити нашу громаду всім необхідним. Но іменно сьогодні я хотів би виразити дуже велику вдячність від всіх мешканців, від органів всіх місцевого самоврядування, від міської влади, всім тим організаціям, які надають допомогу нашій громаді. В тому числі хочу, ну, зауважити, що одна із таких організацій – це громадська організація «10 квітня», яка сьогодні надала нашому водоканалу гіпохлорит натрію, що забезпечує якість питної води. Фактично цього запасу нам хватить на рік роботи. Тобто наша громада цілий рік буде забезпечена якісною питною водою.
Тема якості води турбує всіх, і дезінфекція питної води відіграє велику роль у якості води. Яким чином ця процедура відбувається, нам розповів головний інженер «Подільськводоканал» Юрій Дроган.
Що на насосній станції Пух-Перо, на якій ми знаходимося, що на насосній станції Північна, яка подає воду на північну частину міста, змонтовані хлораторні установки.
Давайте подивимося. Це ось такі вони, так?
Так. Ну, вони однотипні, різні насос-дозатори встановлені, але принцип роботи однаковий. Тобто насос-дозатор бере підготовлений розчин. Підготовлений розчин яким чином? Гіпохлорит натрію розбавляється 1 до 3 з питною водою, ту, яку ми подаємо в систему. І цей розчин насос-дозатор автоматично подає в систему. І вже в резервуарах, коли ми накачуємо резервуари з питною водою, в резервуарах вже хлорована вода. Згідно технологічних схем виставляється кількість хлору, гіпохлориту, який насос-дозатор подає, та швидкість подачі. Тобто, якщо ми качаємо воду з села Коси, вмикається насос-дозатор і автоматично подає по тій кількості, яка проходить в резервуарі, автоматично подає цю воду.
Бак з готовим розчином гіпохлориту. Ці дві ємності – це чистий гіпохлорит. Він зберігається в чистому виді. Для подачі в систему він розбавляється 1 до 3 з водою. Тобто одна частина гіпохлориту і три частини води. І насос-дозатор потім вже трубкою подає це все до резервуару. Кожного місяця наша СЕС відбирає проби питної води. І такі показники, як запах, каламутність, тобто всі ці показники і контролюються, так. І навіть такий показник, як остаточний хлор, також він контролюється нашою місцевою СЕС. За цим слідкує також Держпродспоживслужба. Тобто залишкового хлору наразі, от ми відбирали воду, був у нас відбір проб на минулому тижні, надійшли аналізи води, залишкового хлору наразі в воді відсутній. Тобто вода відповідає тій якості і тим заданим параметрам, які повинні бути, які прописані в Держсанпіні. Хочу звернутися до мешканців і пояснити, що та кількість гіпохлориту, яка потрапляє в воду для її обеззараження, для того, щоб вода була в системах, відповідала якості, він жодним чином не шкідливий для людини. Так, може бути присутній запах хлору. Ми бачимо, що <clears throat> з пониженням температур запах менш випаровується, тобто може бути цей запах хлору. Але це жодним чином не впливає на її якість та її властивості. Подільськводоканал ще хоче висловити свою вдячність громадській організації «10 квітня» за надану гуманітарну допомогу у вигляді гіпохлориту натрію. Це значно зекономить бюджет підприємства, тому що для придбання, тобто нам одного куба вистачає приблизно на 3 місяці роботи. Нам надали 4 кубічних метри гіпохлориту, тобто нам цього гіпохлориту вистачить на рік. Це дуже значний вклад для підприємства і для розвитку в цілому. В рамках співпраці, подальшої співпраці з громадською організацією «10 квітня», ми також домовилися про поставку ще насосного обладнання на свердловини військового містечка. Тобто у нас ще будуть насоси, і військове містечко буде більш, так скажемо, захищено від аварійних якихось ситуацій. Тобто у нас буде питання закрито з свердловинами військового містечка. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю, висловлюємо велику вдячність громадській організації «10 квітня» за надану гуманітарну допомогу.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.